Тр, тр, ч. Молодець. Ч, хорош. Моя золота. Хорош. Ч, Атя. Атя. Ну. Тр. О, молодець, Атя. Хорош. Со. Собі. Кроком. Отак. О. Давай. Хорош. Всім привіт! Сьогодні я вирішив прогулятись на Ясміні. Знаєте, коли маєш три коня і є вибір, на кому ж проїхати, ловлю себе на думці, що рука тянеться за самого такого спокійнішого, якого не треба буде стримувати, як Марта, і з яким не треба буде на початку боротися, як Аїша. І ось таким вибором у мене є Ясміна. Зараз ми з нею трошки розімнемося. Спочатку кроком, потім перейдемо на рись. І дай Боже, проїдемось також на галопі, як минулий раз. Досвіду у неї галопом небагато, але де ж його брати, як не в таких поїздках. Зараз я про трошки перевірю свої повороти. Собі. Так, стоп. Стоп. Так. Поворот наліво. Все. Молодець. Так, поворот направо. Так. Атя. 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 Молодець. Хоче додому, тому впирається в ту сторону, в яку, в яку не хоче.
Так. Добре. Давай, рись. Молодець. Так, хорошо. Так. Їдучи рисю, намагаюсь коню довіряти, давати йому повід, щоб він також знаходив, знаходив для себе все, на, комфортне положення тіла. Оце як нам уявити, що нам бігти з, з рюкзаком на плечах. Теж треба ж на початку приловчитися. Ось і ми повинні так коню давати можливість. Рись – це самий обучаючий алюр. Під час рисі кінь адаптується до навколишнього середовища, до упряжі, до вершника, до всього нового, що він робить. І звикає. На галопі йому нема часу, там більше, там більше емоцій, адреналін включається. Крок, він теж такий повільний трохи алюр. Коней теж треба вихажувати, щоб вони вміли ходити. Це все на мою думку, я кажу.
Хоча дід мій теж, я пам'ятаю, як дасть віжки в руки, каже: не давай їм іти галопом, хай риссю йдуть.
Так. Це все я кажу на мою думку, за моїми такими спостереженнями і логікою. Кроком кінь, якщо ось такий вже розслаблений, коли голова опущена, шия горизонтально до, до землі, оце є, це нам говорить про його стан емоціональної системи. Якщо у коня високо задерта голова, високо задертий хвіст, то стан тіла нам говорить, що те саме робиться і в голові у коня.
Ми можемо впливати на стан і положення його тіла і тим самим впливати на його нервову систему. Як впливати? Якщо кінь високо задирає голову, задирає хвоста, то ми можемо його загнути, стоп, загнути вліво, наприклад, і пустити кружків п'ять, десять, якщо потрібно, по одному колу і пустити на декілька кружків по іншому колу. Вже я впевнений, що бігаючи по колу або ходячи по колу, голова його опуститься поступово, і хвіст також. І відповідно нервова система прийде у більш спокійне положення чи в більш спокійний стан. Завдячуючи тілу, нашому впливу на тіло. Бо на тіло ми можемо впливати, а на розум і на нервову систему, на мозок ми не можемо впливати. Тільки через тіло. Це з людиною можна домовитися, да, словами. І то з тією, з якою не можна домовитися словами, що роблять? Зв'язують в наручники, фіксують положення тіла, садять в клітку, в тюрму, і положення тіла зумовлює положення нервової системи. Людина заспокоюється. <laughs> Це такий приклад теж чисто мій. Я, якби, чисто моя логіка і ці порівняння у мене такі народні. Давай. Ч-ч-ч. Маленька. Молодець. Кінь, якщо ви за-, замітите, він між нашими ногами рухається як вуж, тому що він на чо-, на чотирьох ногах.
І в нього вперед може йти трошки лівіше, зад трошки правіше, потім навпаки, потім він може голова в одну сторону, ножки в другу. Тобто він як рибка, як в'юн. На це треба зважати. І основним у нас в керуванні є ноги. Тому, умовно кажучи, якщо першочерговий сигнал ми даємо ногами, ну то для голови треба теж дати час, щоб вона зайняла відповідне положення тіла, бо якась міля секунди для голови потрібна, щоб дати відповідь на зміну положення боку, бока, ребра. Так, ну я думаю, що більш-менш Ясмінка вже на рисі. На рисі вона розм'ялась. Зараз виїдемо на пряму дорогу і проїдемося трошки галопом. Подивимося, скільки мені понадобиться часу, щоб без всякого кнутіка і прутіка спокійну кобилу, ну таку більш-менш, як ця, перевести в галоп. І це не Марта. Да це не Марта. Атя. Атя, Атя, все. Молодець. Їдемо ми в сторону від дому. Так що це вона не додому летить. Набираємо рись потрошку і даємо сигнал галоп. Оп. Молодець. Оп.
Молодець. Я. Не будемо зловживати галопом на недосвідченій кобилі. Тому що, як я казав, кінь повинен бачити кінець в кінці в цьому, світло в кінці тунелю. Тоді він наступний раз кроком. Тоді він наступний раз з охотою буде для вас це все робити. Тому що вона розуміє, що проїхатися галопом якихось там двісті-триста метрів не проблема, це буде недовго, зараз зупинимось, вона буде нормально на це реагувати. А якщо її відразу прогнати кілометр, щоб, щоб вона пошкодувала, що вона взагалі перейшла в той галоп, то на наступний раз вона буде його уникати і взагалі цієї роботи буде уникати, запрягатись буде уникати. Але якщо втягнеться поступово в роботу, то кілометр і два, і три вона буде спокійно виконувати. Але пам'ятаємо, що саме галоп не стриманий галоп, не кантер, а саме галоп, тобто прискорений галоп, куди ми колись, кудись спішимо. Це саме галоп. На ньому, на галопі, не можна їхати більше п'яти хвилин. Тобто п'ять хвилин засікаємо, і то це на досвідченому коні, вже на підготовленому. На кантері, на стриманому галопі можна і десять хвилин. Ну так, це якщо теж кінь втягнутий в роботу, ви собі там десять хвилин, від, ну, залежно від погоди, від усього.
Ось такі часові рамки. Я сьогодні не буду багато Ясміну е, нагрівати, тому що все ж таки мороз мінус два зараз є, і я не хочу, щоб вона була мокра і мені потім її ставить навіть в конюшню в холодну. Я сьогодні просто хочу ось так закріпити з ними базу легенько, всі алюри, повороти, розвороти, зупинки, отримати сам задоволення від неспішної такої їзди. І ось таким чином. Я ще ось, так сказати, манеру управління свою хотів секунду розказати. Ось якщо я, я, бо може є по-різному, я не знаю, я собі так бачу, що вроді так нормально. Ось якщо ми їдемо прямо, е, кінь у нас між ногами так по центру, да? Якщо нам треба повернути вліво, я беру ліву ногу, як ото відкриваю їй форточку, а правою б'ю її легенько, роблю тиск справа на бік, на плече, можна сказати, щоб вона саме полегшувала перід, повертала передом, тобто перебирала передом землю, ніж навпаки поверталася задніми ногами, а передок стояв. Розумієте, як можна так зажати, зажати передок. Ну, хоча, можна зажати передок і е, повертати заднім приводом, да? Тобто це теж є такий маневр, Атя. Чш, молодець. Я все бачу, все нормально. Не бійся. Стоп. Давай. А саме розворот навколо задньої осі, щоб робив кінь. Тоді він буде з полегшеним передком. Так. З полегшеним передком. І він вагу буде переносити на задні ноги. І самі ми повинні сидіти. Теж старатися не перегружати перед коня. Тому що перед коня взагалі-то має на собі сімдесят відсотків ваги. Тут де шия, грудина, плечі і так далі. Зад тільки тридцять відсотків. Тому якщо ще ми, вершник, хилимося вперед, То ми догружаємо тих сімдесят відсотків ваги, і тому кінь йде реально важко. Він стопорить передніми ногами. І ми думаємо, що так некомфортно. А це некомфортний галоп, який, ну, кінь, отак його навчили, да, і так себе вершник веде неправильно зверху, і тому кінь так іде важко. Так, розвернулися ми в сторону додому. Пройдемо кроком, зразу галоп не даю. Потім рисю. Давай, рись. Хоп. Молодець. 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 Кроком. Молодець. Бачите, ще ми додому не доїхали, але Ясміна спокійно зупиняється, переходить на крок і не летить додому. Дякую всім за увагу. Сьогодні ми були з Ясміною.